Так, все, ну тоді.
Вони прийшли захищати, захистили. Сьогодні ми ховаємо за стільки років. Вони нас захистили. Святи на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу.
Друг — це ж не просто друг, це у вогонь і у воду, і під кулі, якщо потрібно. Це така людина була. Вони герої. Я про таких тільки пісні чув, да вірші читав. А вони діло робили. А Росії вірити не можна. І треба огородити все колючою проволокою, просто їх не підпускати до нас.
Вони свідомо, несвідомо чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І
Які можуть бути обіцянки чи мирні плани, що людей просто катували, і навіть після цього їх розстріляли і спалили.
можете потихеньку.